Усім доброго дня! З вами дядько Сашко. Сьогодні ремонт роздатки під фонарик. Ремонт так. Приніс, положив, вибив оцю кришку. І вже бачимо, що вже вона ремонтувалась. Або хтось сюди, по крайній мірі, лазив, відкривав. Шплінтик був ще заводський, але вже якийсь коротший. Вусики вже не так. Ну, як я дивлюсь, як можна відрізнити, хтось сюди лазив чи ні. Обично вже ставлять або гвоздик, або проволоку. Рідко хто ставить шплінтик. Так, причина, чого вона до мене попала, вроді би як вибиває. Ну, такого критичного не бачу нічого, але шатається сильно оця шестерня на, на валу. Так, що, що робимо? Откручуємо ці чотири болтика. І тепер вал вибиваємо разом із флянчиком, з усім вибиваємо сюди наперед. І оця штука вивалиться потім, як вийде вал, його вже нічого не держить. І тоді дивлюся з'єднання ці сто п'ятнадцяті подшипники. Якщо вони в гарному стані, то тоді будемо дивитися з'єднання оте ігольчатий подшипник, їх два штучки, і оцей вал. Якщо вал зношений, вал під заміну і подшипники нові. А так, в принципі, ну, візуально і сильно, сильно гуркотить. Подивлюсь ще оцю роликову муфту. Вона не должна так гуркотіть. Вона должна тихенько робити. Щось там, щось там з нею не так. Ну, в принципі, розбираю, нічого такого складного нема. Головне правильно, в яку сторону правильно вибить вал. А так все. Ну і поки нема світла, електроенергії, працюємо з механікою. Все, пишемо коментарі. Всім пока.